Subaru Outback, який коштує вісім тисяч без вартості ремонту. А в нас ринок починається від тринадцяти з половиною. Що ж, давайте розглянемо даний варіант і що можна купувати на аукціоні. Ось, до прикладу, Subaru Outback сімнадцятого року, два і п'ять преміум, тобто середня комплектація даного автомобіля. Доволі непоганий варіант, невелике має пошкодження по задньому крилі, точніше, навіть бампер, да, трошки зацепило заднє крило і, в принципі, бампер все. Що він буде ставати? Він буде ставати в районі вісьми, ну і з ремонтом, я думаю, десь десять п'ятсот, десять двісті він заїде. А наш ринок починається, так як я і казав, від тринадцяти з половиною. Ну тут прям такий якийсь, я думаю, завертиш непоганий стоїть. Бо щось, ну, щось явно тут не так. Всі стоять, блін, по це. А, ну так, звісно, битий продається десять. Бачите, тут я вам пропоную без вартості ремонту в вісім, а в нас тут по десять продають биті. Ну що ж, подивимося. Від тринадцяти сімсот стоять дані автомобілі, більш кращі комплектації вже починається там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Тому можете рахувати самі. Від трьох тисяч доларів у вас буде економія на даному автомобілі. Даний автомобіль, в принципі, можна буде взяти і кращу комплектацію, буде трішки дорожче на аукціоні і, відповідно, без вартості ремонту десь там в районі дев'яти-дев'яти з половиною вона заїде. Ну, але економія від трьох штук баксів. З вами був Олександр та компанія Intertrade. За телефоном в описі отримуєте консультацію.